Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я знову з вами поділюся чудовим, весільним, простим, бюджетним пляцком, який виходить дуже класний, високий, з небагатьох продуктів і дуже класний виходить. Я от покажу, який, який він у розрізі. Такий м'ягенький виходить. Дуже класний. О. І ще, друзі, я хочу сьогодні вам знову запропонувати компанію двадцять п'ять Coffee Roaster. Ось знову собі замовила каву. Ось такі є кави різні в них є. Це виробник натуральної, свіжозмеленої кави, без ароматизаторів, без кофеїну. Також мають чаї, кавові аксесуари та багато іншого. Посилання я залишу під відео, де ви зможете зв'язатися з ними, з менеджером по телефону і підібрати до вашого смаку каву, якщо забажаєте, а що зроблять вам помел. Для моїх підписників діє знижка двадцять відсотків за промокодом кофе двадцять протягом місяці. Так що раджу скористуватися нагодою і замовити собі таку каву, насолодитися неймовірним її смаком. Ви можете придбати собі каву не лише собі, але й на подарунок. От для, е, до Дня закоханих, з такими етикеточками і гарними такими, е, може бути. Е, вам все тут понаклеюють і все зроблять вам. Файно, е, це на подарунок може файно йде упакована, є різні смаки, які бажаєте. Тут от, от така ця гарна така е, кава з ароматом родзинки і випічками, випічкою, е, з сухофруктами, лісового горіха та молочного шоколаду. Є різні, є різні, різні. От, е, ось ся є така гей, так само з насиченим смаком абрикосового варення, шоколаду, квітів. Також є оця е, Уганда Другер, це все є з ваніліном, шоколадом і нотами фруктами. О, оця кава Ефіопія Сідано, вона така дуже класна, дуже класна. Та всі класні кави. Бра- Бразил Могіана. Є різні, ви, ви собі за своїм смаком і е, вам підберуть. І... А я буду насолоджуватися, пити каву і насолоджуватись смаком цього пляцка. Дивіться, який він дуже ніжний. Він такий, такий ніжний, що ніжний. О. М-м.
Дуже смачно. Ось такий пляцок, дивіться, який він. Він такий дуже ніжний, як ПУШОК. Дивіться, яка, яка краса, яка краса. От. І кому цікаво, як ми готували цей пляцок, давайте будемо готувати разом. Готуємо тісто. Для цього ми висипаємо тут муку. У мене є тут три стакани муки або п'ятсот грам. двістограмові стакани. Я не даю все. Всипаю сюди муки. Отако роблю. Убиваю сюди три яйця. До яєць додаю стакан цукру двісті грам і розмішую отако. Добавляю сюди три ложки розтопленого масла або маргарини. Отакі три ложки. Два, три. Три ложки. І знову розмішуємо. Отакий стакан молока кип'ятимо. Беремо столову ложку амоняку. Таку рівну столову ложку амоняку. Гарячим молоком гасимо амоняк. Прямо над отако. Це він гаситься. І прямо отак над тістом. І зразу знову і замішуємо. Це тепер тісто. Скільки муки забере це тісто. Спочатку замішуємо ложкою, а будемо додавати ще. Мука обов'язково просіяна. Ось так. Добавляю ще. І вже буду вручну замішувати.
Ось тут уся мука пішла. Ось таке має тісто бути. Ось таке. Більше не треба забивати, най таке буде тісто. Ось таке. Якщо, то ще залежить від яєць. Якщо вам більше яйців, ви можете трошки додати муки. О, і в торбинку, і кладемо на ніч. Так ось наше тісто відстоялося сьогодні. І будемо його зараз ділити. Ділимо по половині. І будемо ділити так на шість частин. Кожну частину будемо розтачувати. Приблизно. Я собі тут підготовила форму. У мене форма двадцять два на тридцять шість. І будемо тепер розтачуємо так, якомога найтонше, аби було найтонше. О. Залишки отакі во ми собі обрізаємо. Я маю таке ще давне радянське. Такий валочок маю, і я ним собі постійно обрізаю. А ці будемо складати окремо, ці залишки. І будемо відтак ще печи один корж з них. Ось так. Випікаємо, як завжди, при сто вісімдесят градусів до легкого такого зарум'янення. Все все геть забираємо. Ось так. Аби вони були дуже тонесенькі, якомога найтонше. Це байка, що отут кого є дірочки, їх так треба. Я все отак роблю. Три отакі роблю проколи. Ось так. Ставимо випікати. За той час другу будемо розтачувати другий. Ось такі виходять коржі. Дивіться, хоч вони дуже тоненько розтачані, але які вони виходять, уже дивіться, які грубі. Дивіться, які грубі виходять коржі. О, так, у нас щось і тут лишило то те обрізки. Я знову й розтачую це. І буде ще на корж, і може ще на кусочок. Вийде більше. Але то нічого. Робимо крем для пляцка. Беру я пів літру сметани домашньої, дивіться, така густа буду. І будемо збивати сметану. О, Ви можете сметани дати і більше. Е, можна дати і сімсот п'ятдесят. Я маю лише пів літру. Бо то чим більше сметани, то навіть буде ліпш, ліпший цей пляцок. Я маю лише кілька, кілька буду збивати. Так, сюди додаємо пів пачечки ванільного цукру. І додаємо сюди, хто яке любить. Три, чотири, п'ять, два, три. Я дам чотири. Чотири ложки цукру і будемо збивати сметану. Спочатку на малих оборотах, аби цукор розійшовся, відтак збільшити. Старайтеся не перебити сметану, як вона вже добре за собою тягне е, такі борозди, вона вже готова. Бо коли переб'єте сметану, зробиться масло, вже нічого не зробите. О, ось отака. Вона має триматися майже на цім, на лопатці. І вже готова. Так, тепер будемо, о, тепер маємо ці коржі. Ось отакий, дивіться, який в них корж виходить, такий пухкий. От, ми вже один, майже з'їли один корж. А ці, цей корж і оці ось, е, залишки, що були, я беру тру на крошку. Ось така крихта має бути. Аби не було більших таких, це все ми перетремо. Збираємо пляцок. Тут у нас є шість коржів. І ми той корж по одному будемо складати сюди і давати по, по дві ложки. Так ми умовно поділимо отак на п'ять. Дві-три ложечки будемо давати. О. І будемо розмащувати. Я ще раз кажу, ви можете собі й більше дати. Це, чим більше, то буде смачніше. Просто я сьогодні маю так, пів літру сметани маю. І сюди ви можете дати, що має. Можете вишні давати на них, можете взагалі нічого не давати. Можете вишні дати, можете дати ягоди чорні, чорницю. Що, що завгодно. Я, я буду давати трошки позички маю. І я так потрошка, потрошка по, подобавляю. Будь-яке всередину. Може взагалі не давати, ще раз повторююсь. О.
Але з позачку буде, мені здається, такий буде класніший, винніший, таке буде. Так, тепер знову накладаємо. Трошки так притискаємо. І знову даємо дві-три ложки сметани збитої. І так перемащуємо всі. Так, тепер ми поставили той останній корж. Трошки його так притиснемо, аби він, <coughs> вибачаюсь, бо я трохи слаба. О, притиснемо тако і зверху, ну навіть бажано би поставити, аби він ці пропитав. Зверху знову ще от лишилося мені стільки сметани. Я отут отако. От він їде. Так. Оцей змащую верхній корж. Він сі пропитає, його треба поставити на пару годин, аби він пропитався. Я ще добавлю тут трошки по краях сметани, аби він більше приймився. От, так що а на сесе, отак о. Він файно зм'якне і буде дуже файний. А я тепер і беремо оцю тепер крихту, що ми робили. І отаку крихту. І досить так файно його присипаємо. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось так во я зроблю. Тут треба трошки ще обмастити, але то він буде зараз. Я отак підставлю. Аби файно. Отака. З цього боку обмащу. То для себе, але я так колись на весілля робила. Отакі, отако, аби змастити краєчки. Аби все було пропиталося, аби було ніжні кусочки. І, і бокові аби були ніжні.
О. І так само тут присипаю. До зустрічі. Ось так обсиплю файно всі. Кажу, який, який він у розрізі. Такий м'ягенький виходить. Дуже класний. О. Дивіться, який він. Він такий дуже ніжний, як ПУШОК. Дивіться, яка, яка краса. І він у розрізі. Такий він класний. Дивіться, який. Ось такий пляцок, який чудовий. Колись на весілля його я пекла. Він дуже смачний, дуже. І високий, і, ну, дуже, дуже. Такий м'ягенький, такий ніжний, такий, ну, взагалі, як ПУШОК, як ПУШОК. Дуже. І нарізка, файно нарізається. Дивіться, як, як дуже чудово. Який, який чудовий, який класнющий. Це один з дуже давніх галицьких пляцків, які випікали на весілля. О. І він був у попиті дуже раніше, дуже в попиті. Та й зараз я його печу часто, бо мої люблять його постоянно. Він без кремів, без, на сметані, дуже добрий. Так що готуйте.